Вітаю, це новини Live. Я Олена Халілова. Сьогодні 308-й день війни, 28 грудня, і ми говоримо про загальну ситуацію на фронті та що відбувається біля Кремінної. Традиційно разом із колишнім речником Генштабу Збройних сил України, полковником, капітаном першого рангу та військовим експертом Владиславом Селезньовим. Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з того, що відбувається біля Кремінної.
Біля Кремінної тривають бої. У зведенні Українського генерального штабу за минулу добу визначаються три напрямки, де відбуваються найбільш запеклі бої. Це традиційно район Бахмута, напрямок Авдіївський і напрямок Лиманський. Так от, коли ми говоримо про Лиманський напрямок, фактично це йдеться про бої в районі Кремінної. Різні оцінки лунають останні кілька днів, буквально 3 дні назад лунала інформація з приводу досить вдалого просування українських сил оборони, але ж ми маємо виходити з наступних міркувань. Справа в тому, що будь-який вихід української армії на нові рубежі має після того закріплюватися відповідними рішеннями. Це рішення на місці, тобто посилення оборонних спроможностей українських підрозділів, які виконали ті чи інші завдання щодо просування в рамках контрнаступу, це підтягування засобів протиповітряної оборони, артилерійських засобів, відповідно бронетехніки, щоб на нових рубежах українська армія мала можливість закріпитися, провести стабілізаційні заходи, розмінувати території, позбавитися від диверсійно-розвідувальних груп противника і знищити осередки його спротиву. Я думаю, що саме з урахуванням усіх цих факторів ми чекаємо, лише поки що чекаємо офіційних зведень від українського генерального штабу, але те, що я бачу, про що повідомляють тамтешні гауляйтери, у них досить такі стривожені настрої, вони вважають, що Кремінна фактично з трьох боків оточена українськими силами оборони, бої тривають фактично в передмісті, більш детальну інформацію вони не повідомляють, але важливо в цьому контексті розуміти тенденції. Все йде до того, що українська армія буде і далі просуватися в рамках контрнаступу, але діє вона максимально обережно, зберігаючи особовий склад, їх життя та здоров'я, використовують перевагу в артилерійській компоненті, і ми бачимо, що це певною мірою нашим військам це вдається. Але знову ж таки, виходимо з наступних міркувань. Повідомляє про звільнення Кремінної український генеральний штаб, ми починаємо це більш детально обговорювати, а поки що вболіваємо за українську армію і всіляко допомагаємо нашому війську.
Але ще одне питання. Ось ділянка Кремінна-Сватове залишається, як ви ж сказали, однією з найгарячіших точок на Луганщині. Так, ще одна є, це Бахмутський напрямок. Якщо ми звільнимо цю територію, саме Кремінна-Сватове, куди відкриються нам дороги далі?
Щодо Бахмуту, маю повідомити дуже добру новину. Буквально вчора мав комунікацію з офіцером, який безпосередньо перебуває в бойових порядках наших підрозділів, які обороняють Бахмут. За його словами, Бахмут повністю знаходиться під контролем українських сил оборони. Бої тривають у тих населених пунктах, селах, які межують з Бахмутом, але те, що Бахмут повністю під нашим контролем, жодного російського солдата на території цього населеного пункту немає, це інформація підтверджена. Росіяни постійно намагаються атакувати наші позиції, але не мають успіху, несуть шалені втрати, і в щоденному зведенні українського генерального штабу ця інформація підтверджується. Знову ж таки, росіяни несуть сотні і сотні втрат в живій силі, вони понесли втрати, в тому числі в бойових броньованих машинах, адже росіяни ще й досі ніяк не можуть зрозуміти, що будь-які намагання їх атакувати наші позиції в районі Бахмута, так само як і на інших ділянках фронту, вони будуть наражатися на небезпеку, бо наші воїни мають відповідну підтримку, в тому числі силами та засобами старшого начальника, я маю на увазі які великокаліберну артилерію, в тому числі реактивну систему залпового вогню. Тому будь-які спроби росіян здобути якусь перевагу на полі бою, вони наражаються на ту саму відповідь, вогневу відповідь українських хаймарсів.
Керівник головного управління розвідки пан Буданов відвідав, до речі, Бахмут. І хочу вас запитати, яка ще інформація з інших точок фронту, окрім цих найгарячіших?
Що стосується інших ділянок фронту, я б хотів би звернути увагу наших глядачів на ситуацію на півдні нашої країни. І хоча останнім часом звідти не так багато інформації, але коли вона з'являється, вона є виключно позитивною. З чим це пов'язано? Це пов'язано з діяльністю українських вовкулаків, тих самих вовкулаків, очільниками яких є і генерал Буданов, і інші посадові особи, я маю на увазі українських розвідників, українських спецпризначенців, які працюють в тилах, глибоко в тилах російських окупаційних військ, проводять розвідку та дорозвідку місцевості, наносять всі ці дані на інформаційну мапу. Після того відбувається вогневе ураження ворожих складів, і внаслідок того вогневого ураження росіяни втрачають десятки і сотні людських життів, вони втрачають дороговартісну техніку та обладнання, вони втрачають ту саму перевагу, військову перевагу на полі бою. Саме за таким алгоритмом нині діє українське військо, максимально знижуючи військовий потенціал російських окупантів, ми створюємо передумову для подальшого українського контрнаступу. Над цим працюють наші воїни і працюють дуже вдало. Що стосується інших ділянок фронту, то на півночі нашої країни наша розвідка повідомляє, що немає відомостей з приводу створення ударного угрупування російських окупаційних військ як на території Республіки Білорусь, так і на територіях інших областей Російської Федерації, зокрема Брянської, Курської та Білгородської. А це значить, що зосередження основної уваги українських сил оборони орієнтовано на східний фас та південний фас російсько-українського фронту.
Дякую вам, Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!